Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний день, посту не маємо, ну і вчора не мали, та коли є свято, то тоді нема посту. Я це постійно, не постійно, але нагадую, бо не, не завжди дивлюсь на календар, та, що буде завтра. Живу сьогодні. <laughs> Не турбуюсь про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе турбується. І тому, якщо нема посту, то є благословений час, є свято. А свято для нас ще іноді, для деяких побожних, найпобожніших, то гірше, ніж піст. Та? Бо свято не знає, що робити. Свято треба радіти, то треба піст брати від смутку. А для, те, для когось це фу, важко, неможливо навіть. Свято треба брати піст від смутку, від пригнічення, пригноблення, нарікання, жалі, жаління, та? Від б'яну, бідна я нещасна, нікому не потрібна. Від цього треба. Тому згадуємо тепер завжди, коли буде свято, що маємо прекрасний піст від смутку. І це також іноді для когось важко. Та? Хто звик в нитті жити, постійно бачити все в сірих тонах, постійно нарікання, то повірте, радіти, така людина не може радіти. Така людина не може дякувати Богу, наприклад, бо за що? За це все погане, війна йде, бідні ми нещасні, нікому не потрібні. Та? Тому свято треба від цього всього відрікатися і один день проживати так, як Бог хоче, щоб ми прожили. А Бог каже, що? Радійте. А якщо ти сьогодні не радієш, то щось тобі перешкоджає. Хтось забирає цю радість, хтось краде цю радість. І, власне, для того є пустиня, ліс, бачите, де можна піти і запитати: Боже, чого я сьогодні потребую? Які потреби не закриті? І так Бог таки дає відповіді, що і сам не знаєш, чого ти сьогодні потребуєш. Бо ми думаємо, що це гроші, так? В більшості. Але що говорити про тих, хто має гроші, що вони потребують, чого шукають, чого прагне серце. Та? Бо кожне серце прагне, і твоє прагне. І, і того, що ти ходиш, шукаєш, шукаєш Бога, це свідчення того, що ти прагнеш. Прагнеш відповіді, прагнеш закрити, насититись. Та?
Всі ми хочемо їсти. Тільки не завжди їжа насичує наше серце. Так? Їжа нас насич-, насичує якби, плоть, так? Але нас не насичує серце. Також а, різна абстракція, футболи, театри, різного роду душевна така <clears throat> їжа, та, не насичує серце. Насичує якоюсь мірою, та, ці всі вистави, це все, але цього не вистачає. Серце все одно потребує, прагне чогось, прагне. І, власне, тому Марія каже, виходьте на природу і розмовляйте з Богом. Спитай у Бога, що ти сьогодні потребуєш? Чому ще є смуток в моєму серці? Та? Це найболючіше питання, бо каже, а, а, каже отець Роман, в, в реко-, на реколекціях якраз був, шоста частина, каже, якщо в тебе ще є смуток в серці, то означає, що ти ще не повністю зцілена твоє серце. Ще не повністю зцілено твоє серце. Ще чогось не вистачає. І, і це треба знайти, цей пазлик, та? Щоб доставити, і пішла радість в серці. Радість така постійна, постійна радість. Ну, не, не така радість, що вже знаєте, що хтось помирає, а ти радієш з цього. Ні, не про ту йдеться радість, так? А радість таку внутрішню, Божу, що я з Богом, що я Божий син, що я в Божому призначенні. Це наповнює. І в будь-яких би умовах я не знаходився, ця радість вона зсередини, та? Бо моя ідентичність, я Божий син, я в Божому призначенні. Ось це треба знайти. Або ми будемо питання давати, а чи я в Божому призначенні, чи не в Божому призначенні. Чи добре Боже сьогодні працює, чи не добре. Чи так ти бачиш мене, чи не так ти мене бачиш, так? І це нормальне питання, бо ми хочемо бути з Богом, хочемо бути люблені, та, Богом. А Бог каже, дитинко, я тебе люблю, таким, яким ти є, такою, якою ти є. <clears throat> Тому і вкладаю в тебе ці прагнення, щоб ти розвивався більше, більше, більше. Бо якщо у нас забрати прагнення, то ми ляжу тут, якщо не треба їсти, якщо не треба взагалі нічого, та, ні грітися, ні ходити. Ліг тут і все життя пролежав. Все, нема прагнень, ноль. Та? Тому Бог дав нам прагнення, щоб ми шукали, пізнавали і добивалися. двадцять п'яте січня дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дорогі діти, закликаю вас відкрити двері свого серця Ісусу, так як квітка відкривається сонцю. Ісус бажає наповнити ваші серця миром та радістю. Не можете, дітоньки, осягнути мир, якщо ви не в мирі з Ісусом. Тому кличу вас до сповіді, щоб Ісус був вашою правдою і миром. Дітоньки, моліться, щоб мати силу здійснювати те, про що я вам кажу. Я з вами і люблю вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, відкрийтесь, відкрийтесь. Не, не можете мати миру без Ісуса. Не можете.
Тому сьогодні практика всіх в ліс. <laughs> В лісі добре відкриватись будемо на Ісуса, та? Ну, якщо не брати з собою, звісно, наушники і не слухати якусь ерунду, а слухати Бога, та? Слухати, розмовляти. Закликаю тебе, відкрий двері свого серця Ісусу. Відкрий двері свого серця. Серце ще на Євангелія Царства, шоста частина, вірю, що скоро появиться на каналі Галилея. Там отець Роман добре розповідає, що таке серце, розділи серця, та? І що серце, з чого воно складається, бо ми так серце думаємо, орган, який кров качає, але не про те серце йдеться. Йдеться про внутрішнє середовище моє, внутрішнє середовище, так? Внутрішнє ціле царство є. Тому так реколекція називається, внутрішнє царство. І там є це серце, і його треба відкрити. Так як квітка відкривається сонцю. Ну і Марія в січні каже про квіти, так? <laughs> В січні каже про квітки, які відкриваються сонцю. Ну, в Меджугорі, може, вже і в січні квітки відкриваються сонцю. Тут в Польщі точно ні. Ісус бажає наповнити твоє серце миром та радістю. Бачите? Чим Ісус бажає наповнити твоє серце? Не ниттям, не скаргами, не якимось обвинуваченнями, не порівняннями, не смутком, не недосконалістю якоюсь. Та я недосконалий, я там не то, я там не дотягую, я там бідний, нещасний. Не цим, не цим. Ісус бажає наповнити твоє серце миром та радістю. Він бажає цього. Його бажання, уяви собі, його бажання наповнити твоє серце миром і радістю. Ісус бажає. А ти чого сьогодні бажаєш? Бажаєш, щоб Він це зробив? То відкрий своє серце. Відкрий його. Якщо твоє бажання сьогодні, щоб тебе наповнив Ісус, то відкрий своє серце. Якщо твоє бажання далі нарікати, жалітися, плакати, картати себе, то тоді не відкривайся. Ну, інших варіантів нема. Але бачите, Марія наголошує, Ісус хоче, бажає. А якщо Він бажає, то Він робить все. Все, що від Нього залежить, щоб наповнити тебе миром і радістю. Він від себе робить все. Лише я можу сьогодні. Відкрию, закрию. Один день відкрию, другий день закрию. Десь на реколекціях я відкриваю, танцюю, а потім додому приїжджаю, закриваю і смуток находить. Оце все, та? Ну, це для тих, хто вже їздить по реколекціям. І, власне, Ісус хоче наповнити тебе радістю і миром. Якщо ти сьогодні не маєш радості і миру, то значить ти десь іще не довідкрив це серце. Значить, іще Ісус не увійшов в це серце зі своєю радістю, зі своїм миром. Але Він хоче, Він хоче і далі стучить. Кожен день стучить, кожної хвилини стучить. Відкрий. Відкрий його.
Не можеш, дитинко, осягнути мир, якщо ти не в мирі з Ісусом. Тому кличу тебе до сповіді, щоб Ісус був твоєю правдою і миром. Дитинко, молись, щоб мати силу здійснювати те, про що я тобі кажу. Я з тобою і люблю тебе. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тому сьогодні готуємось до сповіді. Хто не сповідався, хто має якийсь гріх, бачите, сповідь – це один інструмент, один з найважливіших інструментів до відкриття серця, до, власне, цього з'єднання з Ісусом. Бо я приймаю Його правду, Його мир, і тоді кажу: Господи, ось воно, ось воно, впускай, заливай свій мир, свою радість, і тоді я в цьому живу. І тоді життя з сірих тонів стає прекрасним, та? Кольоровим, в барвах стає життя твоє. І кожен покликаний. Бо Ісус каже, я приніс життя, я приніс життя, не смерть, я приніс життя. І хто всі, хто вірують в мене, будуть мати це життя. І нас ще нас сьогодні благословляє Марія. Також я, будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Стришави. Па-па.